До вашої уваги агрегат виробництва Краснянське спеціалізоване підприємство «Агромаш». Агрегат предназначений для вертикального обробітку ґрунту. Це наша новинка. Ми цей агрегат показуємо вперше на полях Тетіївщини. Але цей агрегат вже працював у нас на Вінниччині. Він відпрацював більше 800 гектарів. Ну, зрозуміло, вертикальний обробіток ґрунту для нас всіх ясний, да? Нам тільки понятно, як його виконати, цей вертикальний обробіток ґрунту. От. <clears throat> Цей агрегат 7-метрової ширини захвату, диски діаметром 560 мм, вони змонтовані на одному валу. Батарейна система, схема розміщення дисків. Кожна батарея кріпиться до рами через ресору. Оця ресора, вона досить ефективно працює, тому що коли ресора працює, це виходить молоток. Тобто ми котимо це колесо, і він ще це колесо товче як молоток. Да. <clears throat> Регулювання. Вертикальний обробіток ґрунту, це ми чули, да? Від 0 там, до 6 градусів, до 9 градусів, як в кого. Ми зробили більше. Від 0 до 25 градусів. Якщо вертикальний обробіток ґрунту це 9 градусів до 9, це ми маємо вертикальний обробіток ґрунту. 9-15 це ми маємо вже обробіток ґрунту на глибину 10 приблизно сантиметрів. Це вже борона, легка борона або дископак. Якщо ми маємо обробіток ґрунту при куту атаки від 15 до 25, це ми маємо вже більшу глибину обробітку ґрунту приблизно 15-18 см. Посередині рами є два баки по тоні, тисячу, да, один куб. Да. <clears throat> Можемо наливати воду, і вони як елемент догрузки робочих органів на сухих пересушених почвах. Його можна приміняти як для рідких добрив, як для біодеструктора стерні.
Тобто схему маємо, систему тут ці труби доложити, це не складає великих затрат. <clears throat> Далі за цими робочими органами ми бачимо каток, значить, тандем катків, це рублячий каток, який подрібнює, наприклад, соняшничиння, ріпачиння. Яка різниця, де подрібнювати, впереді чи ззаді? Ну, ми виконали такий варіант. І планчатий каток, який робить подрібнення вже також разом з цим катком в тандемі. Ну, більш-менш вирівнюють поверхню і подрібнюють ґрунт. Продуктивність його, ну, висока, тому що швидкість тут треба чим більшу швидкість. 18, де, думаю, десь так, 15-18 кілометрів номінальна швидкість, якби тільки трактор їхав і тракторист міг керувати цим агрегатом.
Ну, хто скаже, що, мабуть, не досить хорошо, правда? Ну, є речі не підрізані, але при вертикальному обробітку в варіанті, от, коли ми маємо кут, а не селфор, він не завжди може досягнути, але у вас є угол, і ви можете підрізати більше. Хотів би зупинитися на одному моменті, такому, як система, як Юрій Васильович представив, що спочатку йдуть диски, представимо собі ріпак, вони порізали так, що не порізали, зробили їх, уложили отак, і тоді задній каток поріже їх значно лучше. Тобто ми перед тим, як різати, ще їх вони формують ніби це. І другий момент досить інтересний, для того, щоб солома не тільки зберігала вологу, а щоб ще й перегнивала, необхідно, щоб солому закріпити, зафіксувати її з землею чуть-чуть. І от задній каток, який виконаний так, дивіться, бачите, солома частина з'єрошена, а солома частини закріплена в ґрунті. Отам буде та точка роси, отам буде перегнивання, а все інше підлягає регулюванню.